800 тисяч доларів лише з одного регіону, за словами лісівників, платили за посади директорів. Якщо вірити лісівникам, то близько 800 тисяч доларів директори з Львівщини заплатили за посади. До прикладу, обговорювали, що Сохнацький заплатив 40 тисяч євро. Також яскравий приклад – призначення Косовського на Рава-Руський лісгосп. Колектив категорично виступав проти нього, але контракт підписали. Більше того, Косовського буквально завели силою. Тітушки виламали двері і посадили його на директорське крісло, ігноруючи думку працівників. Це нагадувало відверте рейдерське захоплення державного підприємства. Результат ми бачимо сьогодні: десятки кримінальних справ, систематичні розкрадання та зловживання. І коріння цих проблем тягнеться саме з часів, коли за директорське крісло платили доларами, а не знаннями чи результатами роботи.